З міста Запоріжжя у місто Дніпро. Стрьомно. Тепер не знаємо, як вийти. Десь дев'яносто кілометрів. Перепона на нашому шляху. Справжні каньйони. Бонечка. Може сто років, може менше. А потім нам туди наверх. Загубив свого оператора. Привіт, з вами Kossakevich Помандруй. Вчора сиділи, думали, щось давно ми нікуди не ходили. Забули, що таке похід. І вирішили виправити ситуацію. І сьогодні зранку ми прямуємо з міста Запоріжжя у місто Дніпро. Скільки пройдемо? Пишіть у коментарях, як ви думаєте, скільки ми пройдемо. Ми розраховуємо кілометрів на шістдесят-сімдесят мінімум, а взагалі наш шлях приблизно сто кілометрів. Це якщо йти по прямій. Але ж ми будемо шукати класні місця е- і впевнений, що буде більше. Перевіримо. З Запоріжжя до Дніпро.
Go.
Через заводи, балки, поля, степи, кургани. А що ще буде? Я і сам не знаю. Реально, вперед. Погнали.
Go, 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 go.
Вирушаємо з району приватного сектора майже у центрі Запоріжжя, на лівому березі Дніпра. Саме по лівому березі плануємо за два дні дійти до міста Дніпро. Намагаємося максимально зрізати наш шлях у такі хащі. Пішли перевіримо. Стрьомно. Ось такий будинок хобіта. Ексклюзивний. Зараз Запоріжжя забруднене індустріальне місто, але під цими заводами, підприємствами, водами Дніпровського водосховища лежить величезний пласт історії різних діб. Наш похід ми назвали Чумацьким, тому що цими територіями з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте століття проходив один з головних маршрутів українських купців-торговців. Пройшли майже п'ять кілометрів, йдемо за сонцем. Або сонце за нами. На сьогодні задача мінімум дійти до Дніпропетровської області, там заночувати в якомусь лісі, а вже завтра прийти в місто Дніпро. Йдемо налегку, без наметів, щоб не витрачати зайві сили. От тепер можна продовжувати похід. Такий велетень, дуб.
Обращатися до людей. А є людина горда, така думає, що тільки одна вона на світі, а оце баба сидить, це гівно соб. Ідіть, хлопці, бо вам ще кудись треба. Я вас,
Так, так.
Дякуємо.
заговорив.
Ми йшли, йшли і зайшли кудись не туди. Тепер не знаємо, як вийти в такий чагарник. Терен.
Чумацтво або чумакування – купецький торговельно-візницький промисел українців на землях Великого степу. Чумацтво бере витоки з караванної торгівлі часів Київської Русі і вичерпує себе з впровадженням залізниць у дев'ятнадцятому столітті. Отакий запорізький край. Бачили? Навіть гори є. Але ці гори створені не природою, а людьми. А ми, я нагадую, йдемо чумацьким шляхом із Запоріжжя у Дніпро. За ідеєю вздовж Дніпра. Але вздовж Дніпра складно йти у цю ділянку. Степ реально як чумаки. Шматочок Голландії. Оті скошені поля, викошені вже, зібрані. Можна навіть, хто хоче, приїхати і такі зробити собі кадри для фотосесії. Чудове місце. Вам тут і гори, і... А як вони називаються? Ти знаєш? Солом'яні валіки. <laughs> Валерики. <laughs> Ну що, вперед. На.
Снопи, якісь якісь снопи, сноп, сноп.
А? Ні, ну то стіг, то, то ж таке, а це ж валік.
Буде, буде тебе, тебе.
Солом'яний валік. Нам залишилось ще зовсім трохи. Ну, десь дев'яносто кілометрів. <laughs> Козаки ходили, ой, ну, козаки, чумаки, ну, чумаки це теж трошки козаки. Ходили по сіль, а ми йдемо по контент. Ого, ото, ото ялинка. Справжня дубова алея у селі Люцерна. Найкращий маркетинг, дивіться. Не будь-як. Тема сміття дуже болюча та актуальна. Подібну картину в посадках, на узбіччі доріг ми бачили регулярно. Відразу згадуються мандрівки Індією. Перепона на нашому шляху. Рів. У нас не тільки поля, степи, ліси, луги, а ще й траси, дороги. А що робити, коли так доводиться йти? Зараз тут асфальтована траса, але шлях використовується сотні чи навіть тисячі років. Попереду село Михайлівка, поблизу якої було розкопано сім курганів бронзової доби, вік яких від трьох до п'яти тисяч років. А в околицях сусідніх сіл Андріївка та Вільно-Андріївка виявлено дві стоянки кам'яної доби, яким понад дванадцять тисяч років. Такий зробили собі малесенький підстоп, перепочили у селі Михайлівка. Це Вільнянський район Запорізької області. Спитаємо у рибалки, що тут ловиться риба. Чи є риба, чи нема риби. Добрий день. Що, риба є? Є. А що за риба? Так. Е, короп. Карась. Карась.
Це вам не по трасі асфальтованій йти. Отакі, бачите, справжні каньйони. Це і є Наддніпрянщина. Отут десь йшов чумак, вола зупинив, сів, відпочив. Для перевезення товарів чумаки користувалися дерев'яними возами, в які запрягали волів. Вони були популярніші, ніж коні, насамперед через неперебірливість до харчів. Для чумакування використовували так званих бесарабських волів волової масті з довгими рогами. Минулий випуск на нашому каналі був присвячений Карпатам, і ми там йшли хребтом Свидовець. Чим вам не Свидовець? І такі ж перепади. Побігли! У-у-у! Краще на силах не бігать. Спокійно, впевнено крокуємо. Так буде більше енергії збережено. Чумакам теж потрібен привал. Ей, господарю! О!
Доброго дня, мандрівники.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Привіт.
Чали, бачите, медогонка. Сохне, помили медогонку. Ого, та не бійтесь, вони кусають тільки кацапів, інколи баранів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, покличемо баранів.
А ну, о, ще не бачу. Йований, ти що? Ого! Ого! Ох, які!
Що ви, вівців? Проголодали?
Ми зайшли перепочити до нашого знайомого Данила, а от чумаки на відпочинок розташовувалися в долинах, де можна було дістати воду, спали під відкритим небом, інколи зупинялися у козацьких зимівниках. Бонечка, Ванюся, Коко.
А це Коко. Ну, Бонечка, дай лапу, дай лапу.
Коко така здорова. Да.
Оце охоронці, це жодного москаля не пропустять, да?
Да?
Кілометрів вверх-вниз, вверх-вниз, і такими схилами дуже крутими.
Що ти?
Зараз такій
Що ти?
Підстоп.
ямі у казані між
Чи підльоз.
Ну, це не просто. І робимо просмотр, так?
Це, це означає, що
Так.
містечко теж поряд, я бачу згори.
І даже у нас новий підписчик вот такий от трьохкольоровий. Подобається?
Ти, трьохкольорова, підписалася на канал? Вподобайку поставила?
Те місце, де ми зупинялися біля озера, не само озеро, теж є озеро.
Скажи, покажи так. Подобайка.
Оце отакий дикий виноград в наших краях росте. Дивіться, яку гронку зірвали. Ммм. Смакота.
Та дай же мені.
На.
Дай мені, то ти їш і їш. Зі своїми контентами.
Ну як, а?
М.
Ну, такий дикий виноград у нас на Дніпрянщині. Нам відпочинок тільки сниться, але люди відпочивають. Бачите, от хтось там може покурив, може якусь пляшечку з-під води чи з-під пива кинув. І сталася пожежа. Таких, на жаль, місць ми багато бачили. Вмовив мене камерамен скупатися. Ну а якщо тут є де стрибнуть, то будемо стрибати. Покупалися село Георгієвське. Далі прямуємо в бік села Гнаровське. А там буде водоспад. Кажуть, що він пересох, але ми все одно заглянемо, подивимось. І навіть якщо там його не буде, все одно оцініть цю красу, які водойми, ставочки, скелі. Той самий водоспад, якого немає. Я був тут навесні, тут такий нормальний був потік. Так, і він такий от подвійний. Я не знаю, де, у кого і як називаються оці плоди, оце дерево. В дитинстві ми називали, їли маслини. Листочки, гілочки, вони дуже нагадують оливкові дерева. Родич оливок. В Україні було багато чумацьких шляхів, які з'єднували Лівобережжя та Слобожанщину з Запоріжжям, Кримом і Азовським морем. Інші вели з правобережжя і лівобережжя до Галичини і Молдови. Чумакам з різних регіонів доводилось долати неоднакові відстані. Дорога зі Слобожанщини до Криму і назад забирала дев'ять тижнів, а з Київщини – сім.
Щоб було легше йти, є добрий, старий перевірений спосіб. Ой на, ой на горі то жінки жнуть. Ой на, ой на горі то жінки жнуть. А попід горою яром долиною козаки йдуть. Йшли, йшли, натрапили на село Веселе Тернувате. І таке враження, що воно як покинуте. Хоча, мабуть, тут хтось живе. Тобто воно і не веселе, але тернувате. От покажи, диви, які. Таке враження, що... Не знаю.
Йдемо далі. Хочемо знайти крамниць, крамничку, але щось є сумніви. Ні, ну хтось тут є, бо ось є вулики, хтось тут бджоларством займається. А так більші, більшість хат, дворів занедбані, нікого немає. Хоча є отакі от тут будівлі, як підприємство якесь, чи гаражі. Фух. На тридцять восьмому кілометрі нашому заморились, йшли тільки що якась, ну, це нескінченна дорога була під таким сонцем. Просто воно прибивало нас. Впали перепочити п'ять хвилин.
На цьому відрізку асфальтованої дороги я помітив, що подошва моїх кросівок трохи поплавилась, а оператор натер мозолі на ногах.
Спека, зараз ми довго вже йдемо асфальтом. Ті села, що були, вони такі, що там не крамниці, нічого, навіть криниці. Води залишилось дуже мало, вона прям гаряча, хочеться холодної води, від перепочити, посидіти, а бажано покупатися. І там буде попереду все це. Але коли? Нарешті ми дісталися до села, де є крамниця. Ми купили собі квасу, води холодної. Зараз сидимо, відкисаємо, так би мовити. Пройшли сорок п'ять кілометрів, пів на шосту зараз, реально дуже заморилися. Думаємо десь біля води знайти класне місце і там вже покупатися, поїсти, натягнути гамак та вже лягти відпочивати. А завтра зранку рано піти. Така тут кафешка. А це міст між Запорізькою областю і Дніпропетровською. Програма мінімум виконана. Пів на сьому зараз. Ми вийшли о шостій, тобто дванадцять годин в путі. Ми в Дніпропетровській області, тобто половину шляху ми пройшли. Це було дуже-дуже важко. Пройшли ми сорок п'ять, майже, може, вже п'ятдесят кілометрів, ну десь сорок вісім десь. Але в нас зараз яка задача? Ми хочемо дійти до води. Вода, я не знаю, тут ми бачили, але скільки туди, ну мені здається, кілометри три туди йти. Але вже не по трасі, так, йдемо. Все ще йдемо до води, шукаємо. Не знаю, у нас було два варіанти, або сюди, або туди, там теж дорога. Ми вирішили сюди. Перевіримо нашу вдачу. Ось таке місце знайшли для купання.
Да, другого нема.
Щоб покупатися, змити втому після важкого дня, довелось пройти пару кілометрів до села Андріївка. Справа у тому, що берега більшості водойм і цієї затоки теж покриті хащами, очеретом, водоростями, і зайти у воду неможливо. Від спеки та сонця ми були на грані теплового удару, тому такі банно-ванні процедури стали для нас спасінням. Плюс по дорозі в село ми примітили підходящий лісок для ночівлі. Доброго ранку. Ось такий ранок в нас. От хтось ще спить. Розказую, як це було. Тут дорога. Ми покупалися там внизу біля річки. Ну, спать біля річки, біля води це не камільфо, холодно і волого. Тому ми пішли в таку дубову, дубовий гай. От у мене такий самий гамак був тут, я його зняв на оцих деревах. Але спати в гамаці, ну, для мене дуже незручно. Треба, мені треба, щоб була спина витягнута, ноги теж. Тому я вночі зняв. Ну, чому на, на землі спати без карімата, без спальника, не дуже приємно, всі розуміють, але тут така трава, листя, що насправді мені було зручніше. Під ранок особливо було холодно. От оператор наш змерз дуже сильно, вдяг на себе все, що було. Я, в принципі, теж, ну, у мене не так багато речей і теплих, тим паче. Але все одно так зігрівся вже. Повечеряли ми плотно. Ніхто нас тут не тривожив. Ну, якісь шорохи були, їжачки, може хтось, пташки, так теж під ранок. Мандрівка продовжується.
А ми знаходимося між двома містами, обласними центрами, між Запоріжжям і Дніпро. Приблизно десь посередині. Видно, ну це не Дніпро, це Затока, а отам далі Дніпро, річка. Багато бачили, вже не один раз бачили лисиць. Так, ви не бачите, але там лисиця. Багато слідів, різні, великі, маленькі, з дитинчатами. Пташки. Якби була можливість йти, особливо напряму через поля, там, через природу класно, або вздовж Дніпра, ми б так і робили. Але немає можливості, бо доводиться або затоки якісь обходити, тому вздовж Дніпра не, не підеш, або поля, там нема доріг. І інколи, от як зараз, ми йшли, йшли, і нам доводиться виходити зараз на асфальт. По трасі йти і небезпечно, і неприємно, гучно, вихлопні гази. У чумаків не було можливості йти трасами, але вони йшли протореними шляхами, знали, от ми теж так намагалися, але нема зараз такої можливості у сучасних чумаків. Доводиться по трасам йти. Все, я пішов.
О, ще дуже важливо. От бачите, на рюкзаку пакет зі сміттям. Ми його вже несемо десь сім кілометрів, це сьогодні. А так завжди, ніколи ми не залишаємо, завжди забираємо. І вам теж того радимо. Бережіть природу, бо це наш дім і нам тут жити. Дякую.
Ого, що ти вже їси?
Так і що, приобщаюсь до місцевого колориту. Давно я не брав так пиріжки. Ну, біляш не став взя...
Вкусненько.
брати, зі свининою, сказали. З капусти, да, смачно, смачно. І, ква...
Мені см...
і квасочок.
смачного.
Дякую, дякую. Зараз у селі Варварівка. Нам сподобалось село. Ну, по в першу чергу, тому що тут було багато магазинів, кафешка, ну, вибір був. Але не це головне. Видно, що тут є життя. Але от такий є у нас тут маленький шматочок минулого. Не знаю, скільки такій хаті. Ну, може сто років, може менше, але це мазанка.
Село Варварівка заснували у першій половині дев'ятнадцятого століття, але я впевнений, що ця хата не стоїть тут з тих часів. Мазанка – хата зроблена з глини, сирцевої цегли чи хмизу, обмазаного глиною, замішаною на гною або будь-якою іншою органічною речовиною. Це називається саманна техніка. Стіни надалі покривалися побілкою на вапні. Такі хати були поширені на території степової та лісостепової України, що було пов'язано з природніми умовами. Було не так багато лісів, а отже й деревини для будівництва. Зараз мазанки знову повертаються в наше життя. Часто такі будівлі використовують в декоративному значенні для музеїв, ресторанів, готельно-відпочинкових зон. На околицях Варварівки відкрито поселення та кургани доби бронзи, а також поховання пізніх кочовиків у курганах. Ми б і раді були подивитися на подібні пам'ятки, але в такому випадку двох днів нам би не вистачило. Також цікаво було б заглянути в село Ненаситець, назване так на честь найвідомішого дніпровського порога. Але гак в кілька кілометрів – це занадто. Зрізаємо полями. А про цю рослину, думаю, багато хто чув. Дурман – отруйна рослина. Використовувалась в народній медицині і чаклунських обрядах з давніх часів, має галюциногенні властивості, може викликати повну нездатність розрізняти реальність і фантазії.
Не уявляю, як чумаки долали оце все п'ятсот років тому. Отож, ми йдемо.
А, перша наша задача зараз і бажання — це вийти до Дніпра або хоча б його побачити. Вже я казав про те, що так, є різні шляхи. Можна йти нецікавим, небезпечним, бо там їздять фури, шляхом це по трасі. Ну, ніби як по прямій, але ми були ділянки, де ми йшли, і це дуже складно. Вверх-вниз по асфальту серед... Ну, не цікаво, тобто в тебе зір ні, не чіпляється ні за що і, ну, важко психологічно. Другий варіант — це йти вздовж Дніпра, але треба обходити там затоки. Дуже довгий шлях виходить. А є такий варіант, як ми вибрали, щось середнє. Сьогодні ми пройшли п'ятнадцять кілометрів вже. Вчора, нагадаю, ми пройшли, ну, десь п'ятдесят два п'ятдесят чотири, бо важко інколи в нас там телефон ми вимикали. Ну, а от мій оператор каже, що п'ятдесят п'ять. Ну так, п'ятдесят п'ять пройшли, якщо так порахувати все, де ми там вимикали цей крокомір. Ну так, десь так, от зараз п'ятнадцять. Ще нам тридцять десь залишилось. Зовсім трошки. Нам туди, а потім туди, а потім ще туди-туди. А температура може вже тридцять п'ять точно є, а може і під сорок. Так що, е- а що, що? А ні що! Ми от вже зустрічали, ну він такий напівзруйнований був, е- кургани. Я на картах бачив там курган номер чотири тисячі двісті тридцять один. Уявляєте, скільки було курганів доби скіфів? А, а отаких прям не зруйнованих великих ми не зустрічали поки що. Не тільки ж чумаки ходили цими шляхами. Кімерійці, скіфи, сармати. Найбільше, найширше поле, що ми проходили. Вже йдемо, йдемо. Таке нескінченне. І от нам, нам здається, що воно закінчується отам, де дерева. Уявляєте? Перевіримо. Зустрінемося там, біля дерев. Я такої полівалки ще не бачив ніколи. Потужно виглядає. А ото, скоріш за все, є курган. Бачите, або курганна група навіть.
І лежать хочеться, і вставати треба. І йти хочеться, і купатися хочеться. Оце Дніпро нас більш за все стимулює.
Так, Дніпро.
Купання, купання.
А потім нам туди наверх. От такі відстані. Доводиться долати.
Ух. Я вам скажу, скажу, це один з найважчих моїх походів.
А вон Kossakevich помандрував, оце точка. То Kossakevich іде, мандрує.
Загубив свого оператора. Ніби як ми домовились. Ну, або не, ми не домовлялись, але розуміємо приблизно, куди йдемо. Взагалі ми йдемо до води. Але дуже дивно, що там, де має бути вода, от куди я зараз іду, село називається Суха Калина. Сподіваюся, там буде ще й крамниця з холодною водичкою. Покажу зараз, як спереді виглядає. Бачите, ні води, ні сухої калини села немає, а там десь оператор іде.
Я тут непролазний хай.
Ось вам приклад. Йшли ми вздовж поля, нам треба на інше поле. Ну, ми рухаємося в напрямку Дніпра. Дніпра міста. І от така перепона в нас, балка з очеретом. Сподіваємося, що вона така пересохла вже і ми зможемо пройти. А за фактом, да, по факту, розумієте, що отаких перепон багато. Так, ідеш, ідеш і пройти не можеш. Так, отак. Проходимо. Трошки вже мокренько тут я чую. Що я хочу сказати? Визнаємо, ми переоцінили свої сили. І хто збереться отаким чумацьким шляхом від Запоріжжя до Дніпра або навпаки, враховуйте пору року. Влітку серед полів, степів йти дуже-дуже важко, сонце просто воно вбиває. А от якби це була весна, свіжість, вітерець, то, я думаю, було б не так складно. Рельєф. Ти дивишся по карті, ніби можна пройти легко, а там якась водойма або просто хащі такі, що ну, не пройдеш. Або поля, просто поля. Тож йдеш поля, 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 і ти по полю, оцей однотипний, одноманітний пейзаж, він так пригнічує і це впливає. Дуже мало сел, де можна щось купити. От ми зайшли в село, от приклад, село Суха Калина. Ми думаємо, там можна покупатися, є крамниця. Село майже пусте. Так, там є якась база, ми там, нам дали можливість скупатися, ну там дуже така неприємна водойма, крамниць нема, нічого не купиш, все, води нема, підете, теж враховуйте. Беріть води, їжі з запасом. А так, ми дуже раді, що цей такий іспит пройшли. До Дніпра залишилось небагато, а пройшли ми сьогодні тридцять кілометрів. двадцять-двадцять п'ять кілометрів ще треба пройти.
Нарешті ми побачили Дніпро на другий день нашого чумацько-шляхського, чи як його назвати.
Так яке Дніпро?
Ні, ну це ще не Дніпровське Дніпро, бо до Дніпра ми ще не, не дійшли, от нам трошки залишилось. Ще тут недалеко знаходяться старі Кодаки, ну це напроти. Там був кодацький поріг. У нас є, до речі, серія про пороги на нашому каналі. Хто не дивився, подивіться. От, ну що, далі ще трохи залишилось, реально, з останніх сил, тому може в мене язик вже заплітається.
Заплетається.
Заплітається, ну реально так заморились.
Угу, так. Куп- Купатися йди, йдемо у Дніпро.
Чи я здолаю цю висоту, не знаю. Та йдемо, мабуть, йдемо. Ну, вперед, побачимось. О, вчора, поки дійшли до Дніпра, вже і гаджети всі сіли, і наші акумулятори, батарейки сіли, то ми не змогли е, засняти для вас, як же ж ми все-таки увійшли у місто Дніпро. Тому знімаємо сьогодні на фоні мого рідного міста, і не просто на фоні мого рідного міста, а на території Дніпровської Січі, тобто від Січі до Січі, до зустрічі!